Лебідь, щука і рак. Українська народна казка. Плавав лебідь біля берега, зігнувши шию, дивився у воду, а назустріч йому щука зупинилась і питає: Скажи, будь ласка, лас... Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає? А для чого це тобі знати? Та я хотіла б на зиму кудись утекти, а то під льодом задихаюся без свіжого повітря. Я на зиму відлітаю до теплих країв та живу там до весни. Візьми мене, мене з собою, попросила щука. Домовились. Почув їхню розмову рак і каже: можна й мені з вами? Добре, якщо дуже хочеш. Минуло літо, настала осінь. Лебідь і говорить: будьте готові на завтра, після обіду вилітаємо. Щука сказала ракові збиратись. Рак подумав, подумав і мовить: а як же ми, сестро, будемо жити без їжі? Давай візьмемо з собою харчів. І куди ми їх покладемо? Давай складемо все на віз та упряжемося у нього. Рак і щука знайшли воза, поскладали туди харчі та чекають лебедя. Другого дня прилетів лебідь і каже: ну, ви готові? А то я вже лечу. Готові, готові, тільки ти, будь ласка, допоможи нам віз вести. Добре, чіпляйте мені мотузку за ногу. Рак прив'язав лебедя, лебедя за ногу, свою мотузку взяв у клешні, а щука за третю вчепилась зубами. Ну, разом, рушай! Рак посунув назад, щука стрілою розігналась у воду, а лебідь підлетів вгору, обірвались всі три мотузки, і віз залишився на тому ж місці, де й стояв. Хто з них був винен, а хто правий, цього ніхто не знає. Тільки жабки добре насміялись і немало дивувались, чого рак і щука не за своє діло брались.